Українська чемпіонка світу серед молоді з карате. Наша гордість, чернівчанка Марія Гнесь. Доброго ранку тобі, Марусь.
5 чи 6 років я пішла вперше на карате.
З чого складається день чемпіона?
Прокинулась, прийшла на радіо.
Що далі?
Може, піду поїм, потренуюсь. Буду збирати сумку, завтра виїжджаю на змагання.
Куди?
В Словаччину, другий відбір етапу на чемпіонат Європи. Статус чемпіона – це дуже класно.
Йдемо проводити день із чемпіонкою.
Вітаю!
Дякую.
Щиро вітаю. І тішусь всіма результатами і надзвичайно пишаюсь, звичайно. Перший семестр, єдине, що треба буде, можливо, з вчителями домовитися, щоб вони могли трішечки десь ще не виставити якісь семестрові оцінки.
Добре. Угу.
Тобто це не питання, трошки протягнути.
Да, фізику закрию, хімію у мене вже все добре, історія більш-менш.
Олена Геннадіївна сказала, що там теж щось поздавали, ніби з історії.
Да.
Ми не перетиналися як вчитель і учень, але скільки разів пам'ятаю, скільки з 7 класу Марійка у нас, то кожного разу біля кабінету директора Марійка мені постійно вручала свідкову заяву і звільнення від навчальних занять у зв'язку з якимись тренуваннями або змаганнями. Тому Марійка кожного разу приносила заяву, так тихо опускаючи очі, довідку про те, що вона буде звільнена. Ну і всі вчителі, звичайно, мовчки відпускали. Але ж ми не знали, що буде саме такий результат. Тому ми неймовірно пишаємось, тішимося, бажаємо надалі успіхів. Я впевнена, що ми впораємося і все подолаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Вибачте за запізнення. Трішки пізніше.
Сідайте, Маша, ми раді вас бачити. Маша, йдіть до дошки, будете записувати умови завдання.
Маруся, не переживай.
Краплина води вільно падає з висоти 450 метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергію на висоті 200 метрів, якщо маса краплини 2 грами, а опором повітря можна знехтувати.
Крім спорту, вони повинні мати ще щось в руках, вони повинні мати освіту для того, щоб можна було далі, коли спортивна кар'єра, а вона, на превеликий жаль, вона в більшості коротка достатньо, і тому треба все одно якийсь мати запасний варіант і бути людиною освіченою. Тому мені здається, що саме за цим Марійка йшла, і все ж таки їй вдавалося всі роки поєднувати.
Оскільки повна енергія в першому стані дорівнює повній енергії в другому стані, так, то чому дорівнює кінетична енергія в другому стані?
Е2 мінус ЕП2.
Правильно.
Де тобі комфортніше? За партою чи все ж таки на...
За партою мені достатньо комфортно. <laughs> Да. В школі. Школа – це школа. Школа – це як другий дім. Да, в школі круто.
Як реагуєш на ці от жарти десь? О, чемпіонка йде там.
Та ну круто, круто, це звісно, класно.
Приємно.
Так, дуже.
Вдома як ви твої перемоги, як батьки рідні то сприймають? Ну це як належне, тобто вони тебе до цього вели, чи все ж таки?
Ні, ну звісно, дуже, дуже раділи за мене, але ну, багато тренувались, купу зборів пройшла, то, звісно, результат має колись прийти. Так, рано чи пізно.
Розкажи про свою сім'ю, про батьків своїх. Чули, що вони також спортивні люди.
Так, тато спортсмен, тренер з вільної боротьби. Зараз він на передовій, добровольцем пішов 25 числа, зразу 22 року, на наступний день. Вже там скоро буде 3 роки. Вже надіюсь, що це скоро закінчиться. Мама тренер з плавання, викладач плавання в університеті. Так, мама – це мама. Мама допомагає, постійно підтримує.
З татом, коли ви останнє спілкувалися?
Сьогодні десь, може, в першій ночі.
Він дзвонив, чи ти, ну як вас?
Я дзвонила, просто скомунікувались так, що і він не спав, і я не спала, поговорили.
Наскільки тобі важлива його зараз підтримка?
Мега важливо. Тато – це дуже близька мені людина, я можу їй відкритись. Ніякий друг не замінить мені батьків і їхню підтримку. Мені було неприємно стояти разом на п'єдесталі. Мені було дуже неприємно, що допустили до змагань, тому що так багато хто воює, багато хто віддає своє життя, а вони просто допускають їх і мають можливість змагатися разом з нами на одній арені.
Ви обговорювали в команді, там, з тренерами, що от якщо такий, ну це ж випадки, в принципі, бували вже в практиці.
Ми обговорювали це в команді збірної. Оскільки багато каратистів, ще раз повторюсь, воює, то Українська федерація карате закликає до єдиної лінії поведінки не спілкуватися з представниками країни-агресора і тим більше не стояти з ними на п'єдесталі, не проявляти жодної поваги. Нас ніхто цього не заставляє, це наш вибір особистий.
У нас в клубі дуже багато батьків воюють і, в принципі, діти між собою спілкуються. Відповідно, у них є своя як громадська позиція, яку вони постійно підтримують. Більше того, вам скажу, рік тому на чемпіонаті світу Заплідний Андрій здобув третє місце на чемпіонаті світу. Він також не фотографувався, а я, в свою чергу, бився з спортсменом країни-агресора, в нього переміг, і там було нуль поваги до нього, тому, в принципі, вони це все бачать, вони це все розуміють, їхні батьки воюють, вони знають ситуацію зсередини. І мені не потрібно їм пояснювати, як себе вести в тих чи інших ситуаціях. Це їхня, як на мене, правильна позиція. Ми їх тренуємо бути не тільки чемпіонами на татамі, вони повинні бути ще й людьми і чемпіонами поза татамі. І, відповідно, вони це і продемонстрували, чим я також дуже сильно пишаюся.
Коли ми побачили той відеоролик, де Марійка демонстративно відмовилась, причому це настільки шляхетно було, без якоїсь такої демонстрації хамства або якоїсь зверхності, це була просто така тверда позиція, і для мене це, звичайно, було щось таке, що заслуговує на повагу, неймовірну повагу і визнання. Тому дякуємо за позицію.
Що тато сказав після того, як побачив це відео?
Тато сказав, молодець, просувайся далі, ти все добре.
Те, що ти там зробила на змаганнях, так, не стала фотографуватися з представницею країни-агресорки, що це і через тата також.
Так, звісно, це у мене тверда позиція. Ну, через них багато хто каже, ну, вони ж нічого не зробили, ні, вони там проживають, не сплачують податки, можливо, хтось і підтримує, я не знаю. Ну, через це я не бачу свого тата вже майже 3 роки.
Пам'ятаєш, от 25 лютого, коли тато прийняв рішення, як він сказав, ну, як ти його відпустила?
Так. Це було жахливо, мені так було неочікувано, образливо, просто підходить і каже, типу, я їду. Я дуже переживала за нього, тому що такі речі відбуваються на війні страшні. І зараз, слава Богу, все добре, у нього все добре. Поки що воює.
Зараз ти вже прийняла його позицію?
Та я й не могла по-іншому не прийняти, тому що тато дуже сильний патріот, і він знав, що якщо почнеться війна, то він точно піде.
16 років, блін, ну мені здається, все ж таки молодь не вся отак от свідомо ставиться до цього. Це батьки, це сім'я, чи це спорт, чи це комплекс. От.
Це все разом взяте, але, звісно, завдяки татові така от позиція. Багато, можливо, несвідомих, я можу сказати, чи просто байдужих до великої війни, тому що продовжують вживати російський контент, слухають пісні, дивляться серіали, я взагалі цього не розумію.
Ти якось реагуєш на це зауваження, робиш, спілкуєшся з ними?
Я іноді роблю зауваження, якщо це близькі друзі, але також я не влажу в життя інших людей. Я не думаю, що вони за 3 роки не знають, що відбувається в нашій країні, і що вони несвідомо це роблять. Вони зробили свій вибір.
Чи стикалася зі стереотипами дівчина, Карате, ну як?
Так, дуже часто, дуже багато, оскільки в Тіктоці дуже багато переглядів, то з фоловерами ще й хейтери приходять, які постійно пишуть, що це не жіночий спорт, карате – це взагалі не спорт. Я так не вважаю, у мене дуже хороша фізична підготовка, і мені обирати, який мені спорт іти.
Як реагуєш на хейт?
Спокійно. Взагалі, зазвичай ігнорую, тільки якщо якісь дуже провокативні питання, можу відповісти.
Що жіночого? Чи є в тебе щось таке там, не знаю, бантики колись були, якою була маленькою дитиною?
Спорт не вирішує жіночність. Я взагалі, мені дуже подобається сукні всякі носити, на якісь прогулянки ходити, так по місту гарно вдягнутись, можливо, десь. Так, це все лишається, нічого не уходить зі спортом.
Тобто всередині ти дівчинка маленька, так?
Так. Так.
В садочку були якісь, ну, пам'ятаєш свої наряди там?
У садочку мені дали роль козлика, і я там виставу зіпсувала.
Чого?
Ну, я дуже була неслухняною дитиною, да.
Спорт зараз як тебе змінив?
Дуже мене змінив спорт, тренери, це от робота наді мною дуже велика пророблена, як над людиною, ці от різні методи. Ну, покарання також це важливо.
Як покарання виглядає?
Віджимання, ну, фізичне навантаження, можливо, там, наприклад.
То сьогодні побачимо це ввечері, так? Покарання?
Ну, я б старалась бути в шапці.
Що тебе відволікає, що приносить тобі задоволення, дарує тобі посмішку на обличчі?
Тренування. Я дуже люблю тренуватись. Тренування – це дуже класно. Я чекаю цілий день, щоб ввечері піти на тренування.
Поділись все ж таки, коли важко.
Не знаю, мені все подобається. На зборах важко. Коли 3 збори підряд, ти просто приїжджаєш, по тебе по 3 тренування в день, ти приїжджаєш, стираєш речі і знову на наступні збори. Підготовка до серйозних змагань важко, важче морально взагалі, я вважаю. Але так то мене все влаштовує, мені все подобається. Між змаганнями в Чернівцях я була 2 доби. Це не постійно, це один із перших в мене таких випадків. В сезон таке частіше, але зараз так. Морально найскладніший виступ був чемпіонат світу, звісно. Та й фізична підготовка до нього була дуже сильна. Головне ніколи не здаватись і йти до своєї мети.
Ну, були моменти, коли хотілося здатися?
Так, в мене був такий момент після того, як я посіла 5-те місце на чемпіонаті Європи. Я хотіла взяти таку паузу, але зрозуміла, що це і так дуже хороший результат в 15 років побувати в збірній і посісти 5-те місце на чемпіонаті Європи.
А скажи, ти маєш якісь цілі спортивні, такі ще, крім, от ти вже маєш медаль світову?
Так, стати чемпіонкою світу.
Ой, так, супер.
Поки що в мене третє місце, а я хочу перше.